Лікар-кардіоревматолог дитячий спостерігає дітей від народження до 18 років. Коли вашій дитині потрібен дитячий кардіоревматолог? Коли ваша дитина втомлюється під час годування або відмовляється від їжі і погано набирає вагу. Якщо ваша дитина під час занепокоєння, плачу, крику, фізичного навантаження починає синіти. Якщо у вашій дитині з'являється якийсь незрозумілий кашель, не зв'язаний ні з якою простудою. І якщо у вашої дитини вона скаржиться на біль в ділянці серця, перебої в роботі серця. Якщо ваша дитина скаржиться на запаморочення, головний біль, втрату свідомості. Якщо у вашої дитини набрякають суглоби і починають боліти. Тому, якщо ви помітили у вашої дитини щось із перерахованого, вам потрібна моя допомога в клініці «Mediland».